Кутя має бути з рису чи з пшениці? У Твіттері люди прям бушують, коли бачать кутю, яка відрізняється від тієї, яку готують у них вдома. Кутя з пшениці більш давня на українських землях і готувалася, ймовірно, ще з дохристиянських часів. Зараз пшенична кутя поширена на Волині, Галичині, Поділлі, Закарпатті та Сіверщині. А на півдні та сході України поширена і рисова кутя. З'явилася вона, як багато людей думає, не в 20 столітті, а раніше, у середині 19-го. Тобто вже 200 років українці готують рисову кутю на Різдво. У той час рис був дуже дорогим, і дозволити собі його готувати могли лише заможні люди. Серед таких людей була й сім'я Лесі Українки, адже її мама Олена Пчілка в одному з своїх творів згадує про те, що готують рисову кутю. Тому і кутя з рису, і кутя з пшениці – чудові варіанти для різдвяного столу. Пам'ятайте, що Україна велика і в межах одного
регіону можуть бути різні куті.